Приїхали до нас чи прийшли? Добрий день.
З вулиці якої?
З якої вулиці ви до нас прийшли?
Харківська, сто сімдесят вісім.
А як ви дізнались про нашу акцію?
Почталька сказала.
А, о, бачите, яка у вас поштарка відповідальна.
Да.
Дякуємо. Зараз Свєта вам випише газетку.
Вчора, да. Вчора тільки сказали е, пошта
Да.
Да.
А ми якраз працюємо над новим календариком для газети.
листоноша.
Пам'ятаєте, у нас минулого року ось такий був календарик.
Тимченко Любов Миколаївна.
Тимченко.
Дивіться, ось такий календарик. Пам'ятаєте, був?
Був, да.
Був. А як ви дивитесь, якщо ми тут напишемо, е, як такий девіз «Маяк, твоя газета», буде гарно чи ні?
Конечно.
Ви думаєте, е, добре буде, да?
Да, да.
Все, тоді ми так і будемо робити. Ось якраз Володя працює над календариком.
Так, Харківське.
Володь, покажи наш календарик. Ось. Ну ми, ну ми, да, ну сюрприз, ну ми вс- не все показуємо.
Ну це ж сюрприз буде.
Ось, друзі, якраз працюємо над календариком. І нам наш читач підказав, не підказав, а підтвердив ідею, яку ми обрали.
п'ятсот гривень.
А як вас звати?
Тимченко Петро Якович.
Дякуємо, Петро Якович, за вашу дружбу з «Маяком» і бажаємо вам гарного дня і позитивних емоцій, миру нам усім.
Дякую.
п'ятсот гривень рівно тут.